То вже
Хоч легенько, хоч такі, як на мотивчик, мелодію саму. Ну.
Хороші пісні, хороші. О, знаю, за столом ми співали.
Ану.
Сіли гостоньки, сіли великого, цілого вола з'їли.
А ну заспівайте мелодію.
А на яку мелодію?
Сіли гостоньки, сіли, цілого вола з'їли, великого рогатого, господаря багатого.
Супер, дуже гарно.
О, починається так.
То це коли співали ту пісню?
То коли, ну, вже як починали вже вечеряти чи що, то співали.
Коли вже приїхали від шлюбу, коли вже одружилися молоді, тоді вже?
Ну, вечора то є співали і що
А коли йшли до шлюбу, коли молоді йшли до шлюбу, співали щось там «Благослови Боже».
Добрий день. Добрий день.
Ага. Ай, Боже.
Вам не холодно?
Ні, мені не холодно. Тільки так я не можу згадати, знаєте, я собі вдома в хаті, то я добре згадаю.
Та нічого. Ага.